Тимчасовий прихисток для вимушених переселенців з інвалідністю облаштували в Черкасах. Шелтер діє біля Центру соціальної та фізичної реабілітації «Перспектива». Люди на візках можуть пожити тут кілька днів, поки шукатимуть постійне житло. Заїжджають також переночувати і ті, хто прямує до інших міст або країн. Волонтери облаштували десять спальних місць, масажний кабінет, кухня, туалет. Один із санвузлів адаптований для людей на візках. Працюють пральна машина, мікрохвильова піч, холодильник. Морально підтримати переселенців сюди навідується місцева молодь. Посприяли облаштуванню прихистку благодійні фонди «Єднання», «Небайдужі» та інші волонтери й недержавні організації.
Доступні приміщення, доступні санвузли. І це виявляється часто вирішальним моментом для таких людей, які вимушені міняти своє постійне місце проживання. Вони мають фізичні вади, мають інвалідність або поранення. У нас і такі люди зупинялися.